Ми сьогодні прийшли до вашої хати, тож дозвольте заколядувати.
Колядуйте.
Дозволяєте? Подивіться, хто до нас іде. Наймолодші колядники із Борщагівської мистецької школи. Зустрічайте оплесками!
Тобі, тобі ся молити, і тебе просити, щоби здавна в твоїм царстві по вік віків жити, щоби здавна в твоїм царстві по вік віків жити. В Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. В Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від Пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
І зараз на зустріч з вами поспішають колядниці, щедрувальниці з вокального гурту «Чураївна», керівник, заслужений працівник культури України Ірина Якубовська. Вітайте оплесками!
Ой, чи є, чи нема пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду, пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду, пива купувать.
Куті смачної, коляди гучної, на Щасливого Різдва і на весь рік добра!
Святая Варвара церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Церкву збудувала з трьома куполами, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться. Ми без світла не підем. Дайте, пані, нам модем. Ми колядки вам співаєм, телефони заряджаєм. Ми не просимо кров'янку, зарядить би павербанки. Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм, а вайфай роздачу бачим. Дайте трохи, бо заплачем. В Україні нині свято. Хочу всім вам побажати. Світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не в чужині. Миру нашій Україні!
Зустрічайте наш легендарний в нашій громаді народний аматорський ансамбль «Барви». Керівник Віталій Бондаренко. Зустрічайте!
Хоч нелегкий тернистий той шлях, щось не замолить козацьке життя, шаблю зламає, та дух не зігне, щастя козака одне. Воля наша, як вино хмільна, Україна, мати нас одна, з нами честь і слава навіки, ми твої, Вкраїно, козаки. Воля наша, як вино хмільна, Україна, мати нас одна, з нами честь і слава навіки, ми твої, Вкраїно, козаки, ми твої, Вкраїно, козаки.
Ще раз вітаємо всіх вас, наша шановна громада, з новорічними святами. Бажаємо, щоб в кожному домі в році новому всі були щасливі, всі були здорові.
Знову, знову вам зичим, люди, хай рік цей новий щасливим буде, хай рік цей новий щасливим буде.
Доброго, доброго вечора. Мені дійсно приємно побачити тут, на цій сцені, в нашому домі, такі колективи, які прийшли до нас привітати і в цей складний час принести добру звістку, що Христос народився, свята йдуть. І говорили, що наші люди, наші дітки по всій Європі, по всьому світу на сьогоднішній день показують нашу культуру, прославляють нашу Україну. І дійсно і Щедрик, і другі колядки, які йдуть по Україні, на сьогоднішній день в світі є запит на нашу культуру, на наші пісні. Світ хоче пізнати Україну, і ми хочемо пізнати те, що було, що відбувалося, от чим жили наші батьки, чим жили наші діди, прадіди, чим жила Україна. І дякую вам, що ви несете українську пісню, заходите в дім і в своїх колективах, і в наш дім зайшли, і в другі дома, і на свята, і по селу дехто ходив і колядував, і продовжують, ще й будуть свята, ще йдуть, і продовжують колядувати, щедрувати. От вдячні вам, що ви це доносите до людей. І дякую і старшому поколінню, і діткам, і ці дітки світлі, лиця, обличчя в них на сьогоднішній день такі світлі. От, це дійсно велика вдячність всім, що ви можете дітям передати цю пісню, цю духовність. І вітаю вас!